Друзі, всім привітик, всім доброго раночку. У нас сьогодні з Алісою була безсонна ніч. Знову, мабуть, магнітні бурі, бо вчора з вечора в мене дуже розболілася голова. Навіть таблетку довелося пити. І вона теж всю ніч не спала. А зранку то тільки почали засинати і в пів сьомої почало бабахкати. І все. І сон як рукою зняло. Тож доця вже уснула нарешті, а я встала. Думаю, приготую якийсь сніданочок для нас, для всіх. Хто що схоче, той, той буде їстеньки. Тож займаюся поки що. Зараз поснідаємо та поїдемо до господарчого магазину. Подивимося, купимо старту для стелі та ще щось там по мілочах для дрібних ремонтів. Женя вже придивився та буде займатися.
Збираємося до будівельного магазину. Женя пішов сміття викинути, Алісочка вже сидить. Щойно спускалися по сходах, там візочок її стоїть, то вона його почала тягнути, думала кататися вже. Доросла дівчинка така, а ще на візочку хоче кататися. <laughs> Лялечка наша. Поїдемо зараз, купимо стартову шпаклівку для стелі. Не знаю, скільки брати, можливо, два мішка. Все одно десь кудись ще піде, фінішна там поки що є, поки що не будемо набирати. І, і ще там по дрібничках для туалету треба, для бачка поміняти там якусь фіглю-міглю, <laughs> треба подивитися, купити, теж замінити. Тож, поїхали.
Зараз по пам'яті намагаюся знайти той магазин, де я була, де мене возили теж за шпаклівкою. Ну, приблизно пам'ятаю, думаю, ось він, не дуже і далеко. Класний магазин. Я минулого разу тут навіть не походила, бо бігом-бігом взяли те, що треба, та й поїхали назад. І посуд є для дому, вони іграшки. Аліса молодець, в жодному магазині не губиться, одразу знаходить щось дитяче. Вже що в нас тут олівці, фломастери набирає. Книжечки тут є. Такого добра в нас вистачає. Женя пішов передивитися, що почом, почом інструмент. Можливо, в майбутньому теж щось треба ж купити, бо все дорого коштує. Вже сплатили за шпаклівку. Зараз будемо грузитися та їхати далі.
Як же добре з чоловіком, бо сама ото бігала, просила когось, шукала, щоб хтось звозив, заніс, приніс. Благодать. Погодка на вулиці вже весняна. До речі, ще пишуть по Україні, сніг обіцяють десь на наступному тижні. Ну, побачимо, може, можливо, тут і не буде. Вже не хочеться снігу, вже хочеться сховати всю теплу одежу. Хочеться тепла. Скупилися, приїхали та пішли трохи прогулятися біля дому. Аліса повела нас на свій улюблений майданчик, дуже давно тут не було. Ото зараз дорветься дитина. <laughs> Бігає, скрізь гацає. Діточок, правда, ще небагато, бо раночок. Але, але, думаю, що скоро підтягнуться. Треба сьогодні терміново познаходити весняні речі, особливо чоботи, бо я думаю, що їй вже дуже жарко в цих. Навіть, навіть гадки не маю, де їх шукати, куди я їх запхала. Зима так швидко проминула, що <laughs> я не знаю. Все ховала, все прятала. А діти теж дивлюся, хто в чому, хто в зимових чоботах, хто в кросівках. То як. Треба і собі знаходити вже щось легеньке. Теж не знаю, де мої кросівки, де їх шукати. Буде чим сьогодні займатися. Не знаю. Сьогодні в планах і стелею позайматися. Будемо бачити. І що ще їсти приготувати треба. Сьогодні зранку, після того, як в нашому районі шандарахнуло, то цілий день щось неспокійне на душі, вже десь вдалекі бабахкає і вже на стрьомі. І сирени постійно. Не жаліюся, знали, куди їхали, але трохи відвикла вже від цього. Треба знов втягуватися. Ніяк ми не дочекаємося, коли тиша настане, коли все заспокоїться.
На машине поехала Алиса, да? На машине поехала.
Ми вже вдома купили комплект для зливного бачка. Коштував він триста шістдесят чотири гривні. Це польський, і був ще якийсь трохи дорожчий. Не знали, чим воно там відрізняється. <clears throat> Тільки виробник, а ціна дорожча, взяли той, що подешевше. Дві, два мішка по тридцять кілограм старту взяли, чотириста п'ятдесят гривень за один шпатель великий. І доця там взяла фломастери та м'ячик.
Ще заходили в магазин Хазар, поруч там з господарчим магазином був, чисто щоб подивитися ціни. Я ніколи в цих магазинах в цієї мережі не була. Хотілося подивитися, що там почом. Мені здається, трохи дорожче, навіть якщо порівнювати з Чудомаркетом. Тож нічого такого там не взяли. Взяли лише бананів, трошки симпатичні були, і ще щось. А, і палички доця взяла. Та й усе. Зараз, може, трошки перекусимо, чи чаю якогось поп'ємо. Після вулиці щось пити хочеться. Жарко, вже треба доставати якусь весняну одежу полегше. Женя пішов за водичкою. Не знаю, чим сьогодні, чи стелею будемо займатися, чи чим, побачимо. Тут у нас робота кипить, Женя розібрав там внутрішності, позгнівали, там вже почали розкладатися резинки, і треба тепер відкрутити там, коротше, болтик не відкручується, прикипів. Треба щось зараз думати. Та далі процес вже піде швидше. Алісонька набігалася, уснула, Женя займається, шпаклює. А я думаю, щось треба на завтра смачненького приготувати. То вирішили щось на кшталт м'ясо по-французьки зробити. Зроблю знов в мультиварці, спробую запекти. Все одно низ там підпекається, верх сир розплавиться. Зараз, думаю, на ринку ще магазинчик має бути відчинений. Там в жіночки сир смачний. Бо в супермаркеті мене не по-, мені не подобається, який там купляла колись. Якийсь він пластмасовий, не знаю, смаку взагалі нема. І то навіть не сирний продукт, а сир, ну, краще візьму перевірений. Вдома во всю Івановську кипить творчий процес. Ввечері намічається велике прибирання. Нарешті тут вже на стелі почалися зміни. Вже не дочекаюся. Звичайно, швидко не вийде зробити. Теж тут декілька шарів треба наносити старту, поки підсохне. Скільки часу воно займе, тиждень як мінімум, можливо, навіть більше. Ну, будемо бачити. Головне, що процес вже запущений, вже робиться, шпаклюється. І буде час ще відпочити до <laughs> наступного шару.
Сьогодні на вечерю нічого такого не готувала, тому що не було часу. І отож бігала до магазину, побачила, ніколи не готувала куплені голубці і вирішила щось взяти, думаю, зроблю зажарку та протушкую. Зараз швиденько все залью, протушкую та будемо вечеряти. Продавчиня обіцяла, що буде дуже смачно, ну побачимо.
Ну що, пахне вже дуже смачненько, вже десь тушкується годину. Зараз будемо пробувати смакувати. Тож, до наступного відео. Пока-пока.